Член правління Асоціації ортодонтів України, власник компанії Центру ортодонтії,
Центру цифрової ортодонтії.
Центру цифрової ортодонтії. Вам слово.
Доброго дня, СУЗДАЛЬЦЕВ Олег. Стосовно симпозіуму, на якому ми сьогодні всі зібралися, це, як казала пані Вероніка, четвертий симпозіум, і це перший благодійний симпозіум, який проводить Асоціація цифрової ортодонтії. Це одна мета для цього симпозіуму – зібрати гроші на проект, який організувала Асоціація ортодонтів України «Ортобагі. Допомога ортодонтів Збройним силам України». Цей проект має за мету зібрати гроші на автомобілі для евакуації поранених. Ми зібрали вже четвертий автомобіль, який на днях поїде в сто шістнадцяту бригаду для наших колег-стоматологів, які воюють на фронті, які воюють в евакуаційній бригаді, які потребують і чекають з нетерпінням цей автомобіль. Це повністю броньований автомобіль, який може доставити до трьох людей поранених, евакуйованих з поля бою. Тому ми дуже задоволені результатами. Всі лектори, які виступають на нашому симпозіумі, свій гонорар віддали на цей проект. Українські лектори, іноземні лектори дуже, дуже е, охоче приєдналися до нашого е, симпозіуму, до нашої події і теж свої гонорари віддають на кошти цього проекту. Е, тому я сподіваюся, ми продовжимо, продовжимо до повної нашої перемоги допомагати нашим Збройним силам і на фронті відчують допомогу спільноти, ортодонтичної спільноти з цього цивілізованого світу. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава! Наснаги, всього найкращого.